Слушаю.
Добрий день.
Здравствуйте.
То є це оператор, так?
Прошу.
Це оператор час.
Так.
А ну слухайте, що? Що б я запитав? Чекайте, бо я ще не знаю, що питати. <coughs> А ну слухайте, я купив собі мобільний, знаєте? Мобільний купив собі, алло?
Продовжуйте.
Кажу, мобільний собі купив я.
Я зрозумів.
Коли хтось до мене дзвонить, Ваня, розумієш? Алло?
Я вас добре чую. Я прошу, щоб ви закінчили, власне, ваше питання. Я готовий, я маю почути його, тому що ви постійно запитуєте. Я вас добре чую, ви закінчіть, будь ласка, питання. Якщо мені щось буде потрібно, я вас перепитаю.
Коротше, коли хтось до мене дзвонить, знаєте, то я не знаю, котрий гудзик на телефоні тиснути. Що то за біда є?
Ви зараз справа тім, що якщо ви не знаєте, що, власне, натискати на телефоні, то подивіться, будь ласка, інструкцію до телефону.
А в мене немає інструкції, я купив беушний, знаєте? Бахуре продавали, то я купив за 90 рублів. То таке дешеве, ну.
Я розумію, що, скажімо так, за які ресурси ви придбали ваш телефон, але для того, щоб знати, скажімо так, що нажимати, піднесіть тоді, будь ласка, ваш телефон в магазин, і там вам нехай підкажуть цю інформацію.
Так. А ну слухайте, що, то добрий зв'язок, бо я, щоб я в мене антенна ловила, я мушу на смереку лізти, бо то у нас не ловить, ми у горах живемо, знаєте, то цих вишок не понаставляли, йой, біда така крайна, що ну. У бахурів геть не ловиться все. Це годні якусь, може, вишку якусь поставити, бо то у нас страшне. Хоч би телевізійну, то і то добре.
Скажіть, будь ласка, де саме, скажімо так, такий поганий зв'язок?
Де саме? Який населений пункт, а?
Саме так.
У цих, у Плосківцях.
Плосківці?
Так.
Зараз хвилинку, я зафіксую, що тут погане покриття.
Ну, ма пробійте мені на комп'ютері то-то.
Яка це область?
Я область? Івано-Франківська область.
Івано-Франківська?
Так.
Зараз.
Ну, давайте пробийте по комп'ютері, то-то.
Плосківці?
Плосківці, так. Ну, плоске і Плосківці.
Плосківці?
Так.
Зафіксував інформацію, що в Плосківцях тут погане покриття.
Конечно. А, ну,
Що наші спеціалісти питають. Хоча ви знаєте, перепрошую, але, на жаль, я ось не бачу Плосківців в Івано-Франківській області.
та як ні? То тут у нас маленько, тут дві хати лише у Плосківцях, то величий сусід через чотири горбе, так?